Є одна речовина, яку наші українці вживають в великій кількості і поняття не мають, наскільки вона токсична. Ця речовина просто знищує нашу систему детоксикації. Вона дуже небезпечна. Ця речовина продається на будь-якій заправці. Будь-який препарат від нежиттю якогось чи застуди буде містити цей препарат. Ми його вживаємо просто тоннами. І це парацетамол. Сам по собі парацетамол не настільки токсичний, але в нього є проміжна сполука. Ця проміжна сполука N-ацетилбензохінонімін, вона є дуже токсичною і небезпечною. І от саме ця сполука призводить до гепатоцелюлярного некрозу, гострої печінкової недостатності. Вона призводить до підвищення АЛТ, АСТ, аланінамінотрансфераз, в цілому трансфераз, призводить до жовтяниці, порушення факторів згортання, гіпоглікемії, набряку мозку, виснаження глутатіону. Зараз я поясню, як вона працює, мультиорганної недостатності в дуже важких випадках. Як вона працює? Спочатку засвоїти її має система цитохромів P450 в першій фазі детоксикації, тобто активувати. І якщо у вас дефіцит заліза, дівчата, боже, терміново йдіть, заповнюйте залізо. Ферритин нижче 30 не може бути, тому що система детоксикації працює значно гірше. Потім далі ця проміжна сполука має зв'язатися з глутатіоном. Глутатіон в другій фазі детоксикації – це головний наш антиоксидант організму, трипептид, який будується з трьох білків. Якщо у вас низький білок, якщо ви не доїдаєте білку, якщо ви, не дай Боже, веган ще, у вас просто порушується детоксикація, ви не можете бути на цих таблеточках. І це я тільки про парацетамол говорю. Уявляєте, скільки всього? Ви думаєте, воно таке безпечне? А якщо погано працює наша система детоксикації, воно все накопичується і отруює нас всередині, призводячи до оксидативного стресу. Також шляхи виведення. Якщо ви не какаєте, у вас закрепи, порушений жовчовідтік, порушена робота лімфатичної системи, нирки, порушена робота, все це буде накопичуватись в нашому організмі. Щоб з цим розібратися, щоб ви не боялися випити парацетамолу, приходьте на мій марафон. Марафон по детоксикації – це не просто про якусь банальну історію пий смузі, детокс і будеш здоровим. Це про науковий підхід, обґрунтований, щоб ви зрозуміли, як працює наша система детоксикації. Я простою мовою розповідаю. Я буду розповідати, звичайно, про N-ацетилцистеїни, глутатіони, різні сульфатації, метилювання і так далі. Але простою мовою. Чекаю вас, старт з 15.12.